У людей жага видно по лицях, коли приходили на зібрання невіруючі. Дуже багато. І я взагалі планував просто поїхати вивантажитись. Мені сказали, що ну, треба вигрузитися, поїдеш. Кажу, поїду. І страх був у мене якийсь, але й заспокоював себе, наче. Просто я, в мене таке в житті, що я завжди знаю, що Бог все контролює. Я собі кажу, Бог все контролює, Бог все контролює. Я поїду вигружусь і приїду обратно. Там все буде добре. Приїхали ми коли в четвер, да? В четвер. Казали, що треба бути п'ятницю, суботу, неділю. Ну і неділю, да, ми виїхали вже. Да. А потім ще коли Вовчик сказав, що треба поїхати в ті села, куди всі бояться їхати, я взагалі такий, Бог все контролює, Бог все контролює, значить треба так. Коли я роздавав продукти, то людям говорив, що надійтесь на Христа, Він ваша надія, бо на людей нема смисла надіятися. І, ну, це все, що їм... Саме страшне, що там, да, війна, людей жалко. А саме страшне це коли мені їх жалко, коли вони, якщо навіть загинуть, то вони загинуть без Христа. Це саме страшне. І Євангеліє там дуже-дуже важливо це. Я питався, якби кожен раз хоч трошечки щось сказати, достукатися, щоб воно не було якимось пустим словом. Але вірю, що там, ну, посіяв Бог через мою якусь фразу Євангеліє. І побачив я підтримку для, невір... для віруючих братів-сестер сильно. Вони якісь такі, якби вірять в Бога, але видно, що люди переносять це все з вірою в Христа набагато легше, ніж коли його немає. Люди просто як розтіряні якісь такі, що я, ну, жалко. Коли, коли з Христом набагато легше все переносить в житті. Постріли страшнувато було, але знав, що Бог все контролює. Саме більше боявся за свою сім'ю, що вони без мене залишаться. Мені якось. Але радість оцю, про яку говорили, і спокій, воно в мене змішане було. Реально тут якось страшніше, ніж там. Тобто там теж страшно. Вибухи ці. Ну тут щось було страшніше до того, ніж я туди поїхав. Якось. Так воно є справді. Хотілося б, щоб це, ну, відчуття. Я хотів би, щоб це відчуття, ну, це треба, щоб кожен член церкви туди поїхав. Це, це, саме, це було саме лучше. Це, ці історії, да, це класно, але коли ви там побуваєте, це відчуття, коли ти завжди готовий зустрітися з Богом. Ну, знаєш, не за свої діла, що ти крутой хлопець, а за те, що реально жертва Христа тоді працює в твоїй житті. Тому що нема більше на що надіятися. Ти розумієш, що ти грішний і все. Там Христос свій самий лучший друг. Ну і пам'ятаю, що я, ми співали пісню, я чую, як гради луплять касетами. Я почав ще більше грати тоді, пам'ятаю. Ми співали нині, як ми співали «Эта ночь», по-моєму, що я ж збивався, акорди забував. Трошки було, звісно. Да.
І так мені понравилось, як мій тесть сказав Віктор Володимирович, що тепер, е,
Сейчас, сейчас мы это исправим.
що невіруючі люди тепер ніколи поганого слова не скажуть про віруючих. Ну, як, тому що, ну, другими словами, ми їх кормили, ця церква їх кормила, вони переступили порог собрання. І це буде їм свідетельством, і деяким даже, може, хто не увірує на тому світі, як камнем преткновення, можна сказати, що Євангеліє звучало достатньо. І в допомозі, і в слові, і куча людей невіруючих були на собранні. Ну, це взагалі класно, коли куча народу і багато невіруючих, всі прийшли в собрання, зал був заповнений, то, звісно, це в людей бачать, що, може, навіть із-за страха прийшли в собрання, що, може, сюди не прилетить. Ну, я таки, так я почувствував, наче, що все-таки люди почувствували, що жагу в Богі, якби, в такому плані. Ну, отак от.